Білий дім заганяє Росію в економічний глухий кут. Обходити та обманювати міжнародні санкції так, як це було раніше, більше не вийде.
Signed today,
Цей указ націлений на іноземні фінансові установи.
institutions.
Прямо зараз усі подробиці безпрецедентного указу проти російської економіки. Якщо банки по всьому світу не дотримуватимуться санкцій проти Росії, вони можуть бути відключені від американської фінансової системи.
Сьогодні ми робимо кроки щодо використання нових та потужних інструментів проти російської військової машини.
Все це прописано в указі, який у Білому домі назвали додатковими заходами щодо шкідливої діяльності Російської Федерації.
Нам однозначно відомо, що російські розвідувальні служби старанно працюють у спробах змінити свій підхід, які дозволять їхнім компаніям обходити санкції, введені проти них.
Сполучені Штати змінюють тактику щодо контролю над виконанням санкцій проти Росії.
Кремль доручив своїй розвідці створити ланцюжки компаній, щоб спробувати приховати свої закупівлі товарів з окремих третіх країн та не фігурувати у базах великих компаній у цих країнах. Вони використовували для цього маленькі фірми, щоб отримувати електроніку, запчастини чи двигуни. Але навіть ці компанії мають використовувати фінансову систему.
Цього разу під ударом будуть ті, хто допомагає Кремлю уникати економічних ударів та втрат.
Ми очікуємо, що фінансові установи докладуть усіх зусиль, щоб гарантувати, що вони не є свідомими або мимовільними помічниками в обході та ухиленні від сплати податків. І ми без вагань скористаємося новими інструментами, наданими цією владою, щоб зробити рішучі та хірургічні дії проти фінансових установ, які сприяють постачанню російської військової машини.
Влада США відтепер висуває жорстку вимогу до банків по всьому світу. Фінансові установи, які продовжують обробляти транзакції до Росії, мають зробити вибір: зупинити всі транзакції від клієнтів, які постачають критично важливі товари, або переконатися, що ці товари не приносять користь російській військовій машині.
So what we've said
Сьогодні, у зв'язку з указом президента, якщо ви є фінансовою інституцією, ви повинні гарантувати, що ваші клієнти не продають товари, які допомагають російській військовій машині. Якщо ви не можете гарантувати це, ви повинні негайно припинити дозволяти контрагентам продавати товари в Росію.
Цей вимушений крок став відповіддю на безпрецедентні заходи Росії в питанні обходу санкцій.
Так, Росія намагається пристосовуватися до країн, які також шукають способи обходу цих санкцій. Якщо говорити про нафту та встановлену цінову межу, я нагадаю, що, оскільки ми заборонили користуватися ресурсами країн Великої Сімки, якщо нафта продається вище за обмеження, це шістдесят доларів. У відповідь Росія купила власні кораблі. Їм довелося інвестувати у танкери, а не танки.
У Міністерстві фінансів США запевняють, що, незважаючи на спроби Росії обійти санкції, удар по її економіці болючий і очевидний.
Сьогодні ми бачимо, що ціна на російську нафту впала. Вони заробляють на сорок відсотків менше, ніж це торік. Це через дії, які ми зробили. Вони змушені платити на сімдесят п'ять відсотків більше ціною свого військового бюджету.
І навіть найближчі союзники, яких Росія вважає такими, відкрито уникають фінансових справ з країною-агресором.
У багатьох з цих країн, таких як Китай, Туреччина та інших регіонах, близьких до Росії, ми виявили, що більшість фінансових інституцій дотримуються наших санкцій. Вони розуміють, що вести бізнес із Сполученими Штатами для них набагато важливіше, ніж бізнес із російською економікою, яка стає меншою з кожним днем.
З введенням нового указу Джо Байдена влада США прогнозує чергову хвилю кризи для російської військової машини.
Сфера впливу указу президента – це націлювання на невеликі інституції, які можуть ненавмисне або навпаки усвідомлено обходити санкції. Сьогодні ми їм ясно даємо зрозуміти, у них тепер теж є вибір. Вони ведуть бізнес з Росією або зберігають доступ до фінансової системи США.
Особливою нормою цього указу є те, що відповідальність за сприяння в обході санкцій загрожує банкам незалежно від того, чи знали вони, що працювали з компаніями, які перебувають під санкціями, чи ні.